Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у відео у нас знову буде хруст, тільки зі смаком сиру. Надіюся, що зі смаком сиру вже не буде такий противний, як учора зі смаком грибами, що ми не могли їсти. Ну, коротше, на всякий випадок у мене тут є кава, якщо що, будемо пити з кавою. А далі не знаю, може з водою буду пити, чи з мінеральною водою, не знаю, подивимося. Якось ми мусимо цю пачку ще одну забацати і з'їсти. Та, не знаю, надіюся, ми її з'їмо, і вона вже мені сподобається з сиром. Бо сиром мої, ну, такі сухарики, чіпси, вони мені подобаються більше. Е, ну, що їсти їх можна. З сиром, сирні смаки мені взагалі-то подобаються. Надіюся, що це буде нормально. Якщо не буде нормально, буде погана оцінка. Тому поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо цей хруст. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, так, мультизлакові видно? Не видно. Чекайте. Чекай. Ну йопту. Мультизлакові снеки Hrust з начинкою сир. З начинкою сира, сира, сира. <clears throat> Захрипав, захрипнув. Коротше, захрипнув. Сира, сира, сира. Коротше, такі справи. А у нас уже за вікном сніг випав, бачите? Трошечки легенький є сніг. Та, є вже сніг, небагато, але є. М, Але то розтане на днях, та, то ненадовго. Та. Коротше, поїхали їсти. Та. Відкриваємо цю пачку, подивимось, лиш би не підвела, лиш би не підвела. Так. Ну що, хімія чи не хімія? Ну, вроді сирне, поїхали. Ну, поки що сиру не так багато. Не. Знову трохи солена. Далі вони соло... с- дуже солене роблять. Е.
Чого робити такі солені снеки? <clears throat> Їх же неможливо їсти. Знову захрип трохи. Угу, ще так. Ну, тут знову на шість балів, бо то, що дуже солене. Ой, далі солене. З кавою п'ємо, з кавою. Це неможливо їсти, це п'ять балів, це п'ять балів. Я зараз взагалі буду менше, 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 менше оцінку ставити. Більше цей хруст я в житті ніколи не візьму. Не, якщо від цього хруста появляться нові смаки, я брати не буду, попереджую вас. Це дуже солене. М, з кавою що можна. Без кави вже... Так.
Тепер дивіться. Я вчора був у Івано-Франківську, познімав один влог, як я йшов до Сільпо, шукаючи е, шоколад містера Біста. Бо я хотів знайти шоколад містера Біста, але так і у Франківську не знайшов. Потім зайшов в магазин, де продаються с- закордонні продукти, і там тільки я знайшов Prime, закордонний напій цей від Логана Пола. І K C E, чи як його там того звати. М, І е, Чупа-чупс напій, Фанта зі смаком лимона, то що з лимоном. Лимон, може, у нас продавався, але тепер я його не годен знайти. Ем, і ще безліч кіндер, шоколадна паста. Коротше, вам в кінці відео зараз це все покажу, так. Тому десь та вийде, так. Я буду по круглих чисел це знімати, знімати. Тому таке справа. З кавою ще на сім, на, на вісім балів буде. Ну, на сім, бо то солене. Все рівно. Вони самі як це створюють, самі нехай це і їдять. Тоді подивимося, як вони це зможуть їсти. Вони їм це зробити головне, а ти їж, Деніс Френдлі. А це солене дуже. Сильно. На щастя, небагато лишилося вже.
Тут теж біла начинка. Чекай. Угу. Солена біла начинка. Ще раз, два, три, чотири. Чотири штуки. Дуже солене. Тепер я вже буду знати, що мені точно не брати більше. Ті снеки були нормальні. Хоч на вісім балів всім поставив. Ну це, це жесть. Тут п'ять балів. І то не знаю, за що п'ять балів. Ще менше. Так. Хоча той влог, що я зняв у Івано-Франківську, ну, такий собі. Я його ще не дивився, але я знаю, що він такий собі, не дуже. Просто знаю, як ви просили влог, влог, влог. Бачите, все-таки догралися, вже сніг випав. Я на велосипеді так і не катався, не знімав нічого. Бо я не знаю, куди їхати, чесно. Тому і не знімаю, так. А Франківськ приїхав, зняв відос. Маємо влог. Хоч якийсь. Все, на кінець останнє. Фу.
Тепер ставлю чотири бали. <laughs> Ну, дуже солене. Тут взагалі один бал. Ти не паритись. Один бал за це. Дуже солене. Але вже поставили п'ять балів, хай буде цьому продукту п'ять балів. Я не знаю, за що тут п'ять балів, ну просто за оці трикутнички, не знаю. Жесть. Напевно, я не вмію оціняти продукти, та й все. Але п'ять балів поставлю. Коротше, на цьому все. Давайте я вам коротко, ну, коротше, покажу, що я купив у Івано-Франківську. Я пішов показувати, так. Так. Ось це все, що я купив. І так, почнемо. Так. Е, ну що ж, я купив ось такий молочний шоколад. Це я купував в Сільпо. Так. До речі, він трошечки похожий на містера Біста. Шоколад, ну там нема. Мені писали, що там є, є, є. Не знаю, в якому ви Сільпо. То брали, у мене там в Франківську нема. Несквіки. Максі Чоко, нові, нові смаки появилися. Максі Чоко. Треба зацінити. Отут такий кролик, але то його, напевно, не видно. Так, далі. Фанта зі смаком лимона. Не знаю, можливо, я пробував колись фанту лимон, але вона зараз не продається, я взяв це у цьому закордонних напоях. Так. Це вже не в Сільпо, це вже там, де закордонні напої. Це взяв Ментос Фанта. Коротше, це в якомусь магазині Леварки називається, чи Лекварки, не знаю. І там я взяв Біг Бургер, ось такий желейний бургер. Десь спробуємо на відео, та. Там, що там ще брав? Ага, оцей такий напій. Warhead Sour Black Cherry Soda, отакий. Так. Далі, це вже в закордонних я взяв Sparkling Chupa Chups. Ось такий. Е, зі смаком яблука. Green Apple Flavor. Смак зеленого яблука. Так. Е, от хайповий напій Prime від Логана Пола, яке все їсть, здається. Не стукай, мені ще це пригодиться. Е, Kinder паста. Паста біла ванільна Kinder. Але тут я трошечки тупанув з цією пастою, бо тут пише, що біла ванільна. Мені білої ванільної, я хотів шоколадну білу пасту. Тут мені білу ванільну пише. Надіюся, що мені це сподобається паста. Там я, напевно, не додивився, там ще була, напевно, шоколадна. А я, знаєте, спішив, спішив, бо мені, ми вже мали виїхати, а я трохи затягував. Я вже біг, біг, біг і вже швиденько це все скупився, та, на відео. Так, це я ще купував Сільпо Мюллер Міг. Коротше, молочний напій якийсь.
Мюллер Міг. Що шістдесят чимось гривень це коштує. Ну і це в закордонному, там, де закордонні напої продаються, Ментос напій. Оцей ще у Солотвині я бачив цей напій. Хотів взяти, ну, ну взяв лише тепер. Ментос напій. Ніколи Ментос напій не пробував, тому ми спробуємо. Ось це все мені обійшлося у дев'ятсот чимось гривень. Коротше, це дорого, це дорого. Та, це дорого, ну що маємо, то маємо. Коротше, дружні, на цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Чекайте це все. Е, у круглі чисел, у числах ми десь будемо це знімати. Та. Тому, е, коротше, згодом чекайте потрошки, ми це будемо пробувати. Та. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Йой. Більше ніколи цей хруст їсти не буду, це точно. Пока.